Друзі, знову президент Зеленський.
При всій повазі до будь-якій країні, ні Китай, ні Бразилія, ні будь-хто не орієнтується до кінця, що принесла Росія цією війною на територію держави.
Дивіться, хочу підтвердити слова Зеленського, що дійсно жодна країна не може зорієнтуватися, що тут твориться. Знаєте чому? А тому, що жодній країні світу ніхто не пояснює, не показує і не розказує, що тут робиться. Жодній. Вони говорять, що загинуло 31 тисяча військових, вони не говорять, скільки ми втратили людей, вони не говорять, скільки ми втратили всього, що ми втратили. Ніхто ж нічого не пояснює. А країни, вони не мають орієнтуватися на нас і що в нас тут робиться. Жодна країна не має орієнтуватися. Чому? Тому що в кожній країні є свої проблеми. І кожна країна займається своїми в першу чергу справами. Будь-хто. Тому якщо ми хочемо, щоб, як каже президент, країни орієнтувалися, то орієнтуйте їх, орієнтуйте, поясніть, роз'ясніть, не кричіть і не критикуйте їх. От в чому питання. Не робіть незадоволене лице. Будьте дружні і намагайтеся дружити з усіма, а не сваритися з усім світом. Ви сваритеся, вони мають орієнтуватися. З якого дива? Дякую.